Всім привіт! Сьогодні дуже простий в приготуванні цільнозерновий хліб, рецепт який готується без духовки, на сковороді, сміливо замінить магазинний хліб та не потребує особливих навичок випікання хлібу. Просіваю п'ятсот грамів борошна, добавляю одну чайну ложку солі, півтора-два грама дріжджів, розмішую, вливаю чотириста мілілітрів теплої води, замішую тісто. Тісто повинно вийти м'яким та липким. Тісто збираю докупи, накриваю кришкою та залишаю на дванадцять годин. Зазвичай роблю це з вечора, щоб випікати вже зранку. Добре присипаю поверхню борошном, викладаю тісто, розтягую його. Далі тісто складаю, скручую і формую. На сковороду додаю небагато олії і рівномірно розподіляю по сковороді. Викладаю тісто на сковороду, трішки розправляю його, накриваю кришкою і даю постояти півтори-дві години. Далі смажу на дуже маленькому вогні з накритою кришкою. З однієї сторони тридцять-тридцять п'ять хвилин, з іншої хвилин двадцять.
Ось такий домашній, запашний та хрумкий хліб вийшов. Кому сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться. Всім до побачення та до зустрічі в новому відео.